Доброго дня, любі друзі! Нарешті прийшла моя посилка з розплідника Кордес. Чекала я її неділі дві. З Германії до Ірландії. Така була в неї відстань. Тож давайте зараз подивимося, як виглядають наші троянди. Друзі, ось я розкрила нашу посилку і дивлюся, що положили мені якусь книжечку. Троянди запаковані в прозрачному пакеті. Дуже цікаво подивитися, що там є всередині, які мають вигляд троянди. Ось так, друзі, виглядає посилка в розпакованому виді. Я була дуже приємно здивована, коли побачила ці книжечки. Тут є інструкція по посадці троянд. Також тут є така маленька книжечка, така карточка та ось такий каталог на 2024 рік. Дуже багато сторінок, дуже гарний. Можна передивитися, які в них є троянди, які вони мають аромат. Дуже цікаво. Але, друзі, я була неприємно здивована, коли розпакувала свої троянди та подивилася їхні назви. Загалом, цю посилку я заказувала для троянди пашміни. Я її ніде не могла знайти, знайшла її на сайті Кордес та й вирішила її заказати. А разом з нею заказала їй компаньйоншу, подружку герцогиню Християну. Але вони мені не прислали троянду пашміну, а замість неї прислали троянду Натура Силуета Рамблер. І я розочарувалася, це зовсім не те, що я хотіла. Хоча коріння дуже гарне, велике, здорове. Видно, що троянди були в вологому місці, їм хватало вологи, вони не пересушені корінці, вже є почки на їхніх гілочках, зелені гілочки, дуже в гарному стані гілочки. Видно, що з ними не було ніяких проблем. Але де же моя троянда пашміна? Я так її хотіла, і вони нічого мені не написали. Не написали того, що її не було, і що вони мені її замінять. Якщо це було б так, мабуть би я би не робила цей заказ в цьому магазині, тому що троянду герцогиню Християну я могла купити і в Ірландії. Також у мене вже є багато троянд від Кордес, і ще приїдуть. Хоча дуже гарна упаковка, все дуже приємно.
Троянди в гарному стані, але це ж не те, що я хотіла. Тому я трішечки розстроїлася по цьому поводу. Не знаю, мабуть, буду з ними списуватися і якось договарюватися. Не знаю, що робити далі. Якщо у вас було вже таке, напишіть в коментарях свій досвід, будь ласка. Зараз ми поставимо ці троянди настаюватися у воді приблизно на 24 години, а може і більше. Та спробуємо з вами одну з них посадити. Друзі, вже пройшло 48 годин після того, як ми поставили наші троянди у воду. Тож давайте зараз одну з них ми з вами разом посадимо. Ми підготовили нашу лунку для троянди. Як бачите, луночка нам дуже добре підходить. Тепер ми будемо сипати спочатку звичайну покупну землю в лунку. Потім ми будемо сипати гній. Це покупний гній, гній з магазину, вже готовий для нашої троянди. Також, любі друзі, я посиплю туди кролячий гній. Та це все добре перемішаю. Це буде дуже добре добриво для нашої троянди. Мікоризні гриби та сипемо їх в лунку. Ось так. Потім ми беремо нашу троянду та засипаємо її землею. Я буду міксувати цю землю з рідною землею теж. Засипаю нашу троянду землею. Каміння прибираємо. Далі додамо води. Та почекаємо, коли вода осяде. Далі продовжуємо засипати нашу троянду землею.
Друзі, так виглядає троянда герцогиня Христіана після того, як ми разом з вами її посадили. До речі, я написала розпліднику Кордес, і вони відразу мені відповіли, принесли мені своє вибачення, сказали, що то була їхня помилка і що вони пришлють мені троянду пашміну. І вже через 5 днів моя пашміна вже була у мене. Що я можу сказати? Розплідник Кордес дуже швидко відреагував на цю проблему та швидко її виправив. Я дуже здивувалася, коли через 5 днів получила свою бажану пашміну в гарному стані. Це говорить про те, що вони дбають про своїх клієнтів і швидко реагують на їхні повідомлення. А я вважаю, що це найголовніше у розпліднику, тому що помилки бувають у всіх, але виправити їх не всі згодні. Тож зараз я задоволена, це був мій перший досвід покупки троянд у розпліднику Кордес. І в майбутньому, якщо я буду робити нове замовлення у розпліднику Кордес, я не буду переживати, тому що знаю, що якщо трапиться якась помилка, її вони швидко виправлять. Дякую, любі друзі, що передивилися це відео. Хай вам щастить!